Вітаю вас та запрошую на практику медитації, яка спрямована на усвідомлення себе в теперішньому моменті та повному прийнятті себе. Ця практика чудово підходить для всіх рівнів, для тих, хто давно практикує медитацію, і також для тих, хто тільки пробує і починає відкривати для себе практику медитації. Ви можете прослуховувати цю медитацію регулярно для налагодження стосунків з собою та оточуючим світом, для розвитку самоприйняття та підтримання балансу і гармонії всередині себе. Для початку знайдіть тихе та спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Головне, щоб ваша спина була рівною. Так енергія вашого тіла під час практики медитації циркулюватиме без будь-яких перешкод. Покладіть руки на стегна або коліна, розслабте обличчя і відпустіть напругу в нижній щелепі. Покладіть кінчик язика до ньоба та вирівняйте спину. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, видих. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені і виходить звідти. Тепер відчуйте ваші руки, відчуйте ноги та відчуйте все ваше тіло повністю. А тепер зосередьте свою увагу в області грудей, там, де знаходиться ваш центр, де знаходиться ваше серце. А тепер зосередьте свою увагу в області грудей, там, де знаходиться ваш центр, там, де знаходиться ваше серце. І відчуйте, як на вдиху ваш центр розширюється, І коли ви вдихаєте, подумки скажіть собі «Я», а на видиху подумки промовте про себе «Є». Вдих «Я», видих «Є». Я є. Я є. Я є. Продовжуйте дихати подумки, промовляючи про себе. Вдих Я, видих Є. І поки ви це промовляєте, відчуйте, як тепло стає в ваших грудях. Відчуйте, як тепло розливається на всі боки по вашому тілу. Відчуйте радість від того, що ви є. Я є. Я є. Відчуйте подяку за те, що ви є. Відчуйте подяку за те, що ви тут і зараз. Нехай це тепло в грудях розповсюджується на кожну клітинку вашого тіла. Нехай ця радість та подяка ще більше поширюються по всьому тілу. Вдих я, видих є. Я є. Я є. Відчуйте, як це почуття вдячності за те, що я є, І це не залежить від моїх досягнень, не залежить від моїх неуспіхів, не залежить від моїх невдач. Я є. І це не залежить від моєї зовнішності та характеру, від моїх власних очікувань чи очікувань інших людей. Я просто відчуваю щастя, тому що я є. Вдих я, видих є. Я є. Відчуйте свободу в центрі грудей і подумки про себе повторіть на вдиху. Я, на видиху є. Відчуйте, як ця свобода також розливається по всьому тілу. Свобода від очікувань, свобода від шаблонів, свобода від обмежень і переконань, свобода від чужої думки, свобода від власних оцінок, свобода від усього, що не дає розкритися. Відчуйте цю свободу всередині себе, повторюючи про себе. Я є, я є, я є. І тепер відчуйте невимовну радість від того, що ви просто є.
Нехай ця радість і свобода, як прекрасна сфера, оточить ваше тіло, наповнить вас світлом, любов'ю. Я є. Відчуйте подяку за те, що ви є. Нехай ваше серце, як вогник, світить все яскравіше і яскравіше, проєктуючи любов і подяку всередину себе і в зовнішній світ, як справжній доказ того, що ви є. Це і є любов. Тепер зробіть глибокий вдих, видих кілька разів. І постарайтеся зберегти це почуття прекрасного. Я є. І бути за це вдячними. Дозвольте собі відчути подяку за цей момент медитації, за можливість піклуватися про себе та своє благополуччя. Продовжуйте дихати повільно і глибоко, дозволяючи собі повністю поринути у відчуття любові та світу. Спробуйте зберігати це відчуття довше, наскільки це можливо. І у вас для цього є весь необхідний час. І коли будете готові, подумки, повільно повертайтеся сюди, тут і зараз, де ви знаходитеся.
Повільно поворушіть пальцями рук і пальцями ніг. Потягніться, і коли будете готові, м'яко розплющте очі. Несіть сьогодні з собою світло, гармонію і прийняття у світ. Адже це щастя відчувати, що ми є. Дякую вам за цю медитацію.